Я знаю, що от раніше була така дуже популярна процедура плазмоліфтинг, коли брали кров з вени, так, якось обробляли і саму плазму вколювали. Казали, що це ну прям вау-ефект. Зараз, ну, як на мене, трішки зникла ця процедура з рекомендацій. Що ви про неї думаєте? Чи жива вона взагалі зараз, чи рекомендується таке робити?
Так, вона жива, і ви все правильно кажете, дійсно береться кров, в центрифузі відбирається тільки плазма людини і колиться. Це може бути і обличчя, це може бути і, як я повторюсь, волосиста частина голови. Додатково мій товариш-травматолог, він колить і в колінні сустави, і в спину колить, і там в інші, так, куди він ще колить, в стопи, не стопи, а в гомілкостопний сустав. Тобто дуже процедура така гарна. Зараз дійсно трішки вона вже не така популярна, як раніше була. Ну, можливо, це через те, що на ринку косметологічному дуже багато препаратів. І вони прям заходять і йдуть, і ми бачимо ефективність цих препаратів. Але плазмотерапія наразі жива, можна так сказати. Якщо ми говоримо про волосся, я рекомендую комбінувати плазмотерапію з мезотерапією. Для обличчя також, якщо чисто виконувати тільки плазмотерапію, те, що я бачу, воно, ну, як на мою думку, мезо і біо дають кращий ефект, ніж чиста процедура плазмотерапії. І якщо комбінувати, також можна дає гарний ефект.